Устами своїми говорити, сповідувати Ісуса Христа своїм Господом і серцем вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, той спасеться. Бог дав дуже простий рецепт. Коли ми сповідуємо устами Ісуса Христа своїм Господом, і коли ми віруємо, що Він воскрес і живе на небесах, ми будемо спасені. Давайте ми помолимося. Господь Ісус, прийди в моє серце сьогодні. Прости мені мої помилки, ті речі, які я робив невірно до цього часу. І я благаю Тебе, допоможи мені, навчи мене вірити в Тебе, щоб я дійсно досяг того спасіння, яке Ти заробив для мене на Голгофі. І я дякую Тобі сьогодні, Господь, за те, що Ти живеш в моєму серці, за те, що Ти є моїм другом, Господь, за те, що Ти навчиш мене говорити з Тобою, читати Біблію і дійсно жити таким життям, яке буде до вподоби Тобі, думати про ті речі, які приємні Тобі, і дійсно виконувати ті справи і говорити ті слова, які є до вподоби Тобі, Отець. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. І тобто, я вам сьогодні хотів донести оцю добру звістку. Так? Євангеліє, саме слово Євангеліє, воно перекладається як добра звістка. Добра звістка є в тому, що Бог, Він примирив з собою весь світ в Ісусі Христі. Він не гнівається сьогодні ні на кого. Він сьогодні бажає, щоб кожна людина повірила в Ісуса Христа і мала життя, і життя вічне, так? Життя з подостатком, з надлишком, щоб ми могли цією радістю, яку Бог наповнює наші серця, від того